Про що говорить цей випадок з Гераскевичем, нашим спортсменом, який на шоломі для виступів е, зобразив обличчя е, загиблих від рук рашистів наших спортсменів, і за це його дискваліфікували, е, МОК, е, зняли з змагань. Причому буквально за годину до початку, ніколи було вже і е, оскаржити це рішення. Це свідчення абсолютної неспроможності е, нашої зовнішньополітичної команди. Ну, з одного боку, звичайно, це показує, що у рашистських спецслужб руки довгі. Так, звичайно, але на довгі руки мали би бути якісь у нас довгі ножі, щоб ці довгі руки обрубати. На жаль, не знайшлося. Ну, яка ситуація, в принципі? Весь цивілізований світ, західний цивілізований світ, ну, який і е, організовує проведення Олімпійських ігор, тим більше вони ніде небудь е, в країнах третього світу, а в Європі проходять. Е, весь цей світ підтримує Україну, ну, принаймні на словах. На словах дуже гаряче, але й на ділах також. Нам дають гроші, нам дають зброю і так далі, і тому подібне. Ну, е, скористайтеся цією підтримкою, йолки-палки. Ну, е, підтримайте спортсменів. Я говорю е, про наше зовнішньополітичне відомство. Ну, ви ж повинні е, тримати це на контролі. Ви що, не знаєте, що будуть провокації від рашистів? Ну так е, е, тримайте це все е, на повідку, на контролі, щоб, е, якщо виникають якісь ексцеси, щоб у вас була інформація, щоб можна було це все попередити і швидко повирішувати. Будьте готові подзвонити главам держав. Ну що, не можна було е, тій же Мелоні, е, тому ж, я не знаю, Мерцу подзвонити, ще комусь, Макрону, щоб вони задіяли свої зв'язки, щоб швидко це все вирішили. Ну, звичайно ж, це Зеленський повинен дзвонити. От. МІД повинен це все контролювати, і коли таке виникає, е, вся потуга державної машини повинна навалюватися, тому що з іншого боку е, діє також вся потуга е, державної машини наших ворогів. Але пущено на самотьок. Коли вже все сталося, е, вони там в ем зе ес якісь заяви про підтримку нашого спортсмена висловлюють. Та тут не заяви, тут треба всіх піднімати на ноги і перегравати ситуацію дуже жорстко. Тому що, ну, фактично ворог на нашому полі, на полі наших союзників, він нам дає ляпаса, що з моральної точки зору абсолютно неприйнятно.